Це Австралія. Для людини, яка уявляє, як її душить тарантул, поки кенгуру ламає їй коліна і думає: «Ммм, так, будь ласка». Для людини, яка уявляє, як її з'їдає змія в палаючій глибинці, їдячи сендвічі з веджмантом і думає: «Ммм, так, будь ласка». І цією людиною був губернатор Артур Філіп, який висадився у Східній Австралії у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році. Мабуть, побачивши динго, якого з'їдає крокодил, якого з'їдає змія, яку з'їдає коала, яку з'їдає Мел Гібсон, він подумав: так, добре. Я знаю, про що ви думаєте, але піс, британці не відкрили Австралію, це зробили вікінги. І ви помиляєтеся. Не знаю, чому ви так подумали, але я знаю, що мені варто подякувати усім тим, хто підтримує мою працю фінансово. Особливо подяку хочу висказати Фірстенко Руслану, Павлу Степанову, Андрію Богодушко та моїм постійним спонсорам на Patreon. Друзі, нагадую, що цей канал живе виключно на ваших донатах. Якщо вам цікаво те, що я роблю, можете підтримати мене разово за реквізитами в описі до відео та у закріпленому коментарі, або стати моїм постійним спонсором на Patreon. Покупаю, покупаю! Це чудово, ринок буде зростати вічно! Але що якщо не буде? О, чорт, я ніколи про це не думав! Продаю, продаю! І ринок акцій обвалився, що призвело до економічного спаду, що означало, що банки перестали давати кредити, що призвело до ще більшого економічного спаду, що означало, що люди перестали купувати товари, що призвело до ще більшого економічного спаду і... А що якщо всі посіви на великих рівнинах були знищені посухою, а потім величезна пилова буря охопила цей район? Правильно, ще більший економічний спад. І в спробі боротися з кризою Америка почала запроваджувати тарифи на імпортні товари, що призвело до глобального економічного спаду, і землі стало дуже сумно. Але однією з країн, яка постраждала більше за інших, була Австралія. Проблема для Австралії полягала в тому, що вона сильно залежала від своїх експортних галузей, а в умовах поточної економічної ситуації ніхто нічого не купував. Щоб погіршити ситуацію, Австралія ввела власну валюту і прив'язала її до золотого стандарту британського фунту. Але потім Велика Британія почала маніпулювати власним підходом до золотого стандарту, і якщо це починає здаватися заплутаним, то дозвольте мені спростити це для вас. Гей, Велика Британія, здається, моя машина зламалася, можеш підвести мене? Без проблем, друже, я допоможу. Ще більший економічний спад. Суть у тому, що справи були не дуже, і, зокрема, австралійські фермери страждали найбільше. Після Першої світової війни Австралія надавала ветеранам землі для сільського господарства. Але в умовах поточної економічної кризи фермери просто не заробляли достатньо грошей. Багато хто поїхав шукати роботу в містах, але для тих, хто залишився, справи ось-ось мали стати ще гіршими.
Перш ніж ми перейдемо до цього, настав час для культурного обміну. Мій національний птах білоголовий орлан. Це сильний патріотичний символ Америки і глибоко цінований та захищений вид. Мій національний птах павич – це прекрасна істота, чиї яскраві кольори представляють Індію, тому ми внесли його до списку захищених видів. Мій національний птах ему, і це шкідник. А також він дуже смачний. Ему шість футів заввишки, вагою від дев'яти до ста двадцяти фунтів і здатні бігати зі швидкістю понад сорока миль на годину. Вони зазвичай повертаються до узбережжя після сезону розмноження, але раптом вони знайшли в Західній Австралії багато пишних вологих сільськогосподарських угідь. Oh my, подивіться на всю цю смачну пшеницю, яка просто так тут росте у великих кількостях. Гей, хлопці, гайда сюди!
Oh
Гей, хто залишив цей великий отвір у паркані? Гей, хлопці, гайда сюди! Ах, який чудовий ранок для роботи на фермі. Що? Ці прокляті ему! Вони націлилися на мене! Вони хулігани! Вони кляті хулігани! Заспокойся, Брюсе, це просто тварини, нічого особистого. Гей, фермере Брюсе, де ти знайшов цей капелюх? У туалеті? Так. двадцять тисяч ему обійшлися вже і так страждаючим фермерам у мільйони додаткових фунтів через втрату врожаю та збитки. Це не могло так продовжуватися, треба було щось робити. Тому в тисяча дев'ятсот тридцять другому році фермери звернулися до уряду за допомогою. Ви думаєте, що вони підуть до міністра сільського господарства, але ці фермери сказали ні, це робота для військових. Тож вони звернулися до Джорджа Пірса, міністра оборони. Так, Австралія мала оголосити війну ему, але не всі були задоволені цією ідеєю. Це варварство! Ми не можемо йти на знищення тисяч наших національних птахів. О, ну ж бо, хлопці. Кулемети зроблять це швидко і безболісно. Кулемети! Ви використовуєте кулемети! Це жорстокість по відношенню до тварин! Слухайте, я знаю, що це незвично, але ж це не браконьєрство. Ми не перетворюємо птахів на капелюхи з пір'я. Подумайте про переваги. Це буде хороша практика для наших хлопців. Уряд зможе показати, що вживає заходів. До того ж, я зможу собі зробити новий гарний капелюх з пір'я. Ем, я сказав капелюх з пір'я, я мав на увазі побалакати з вами. Про те, як зробити вам усім нові гарні капелюхи з пір'я. А, я знову сказав капелюхи з пір'я. Я мав на увазі, що хочу вести терор проти цих ему і перетворити їх усіх на капелюхи з пір'я. Чорт! Звичайно, спочатку Пірс змусив фермерів підписати угоду, в якій було зазначено. Вони заплатили б за все, а Пірс не взяв би на себе жодної провини, якби операція, яка явно була дуже дурною, дійсно виявилася дурною. І операція розпочалася. Майор Мередіт і його люди були відправлені з двома кулеметами Левіс для полювання та знищення зловісного населення ему в Західній Австралії. Ціль помічена.
Ну що, це була ему? Ні, сер, це було Еммо. Чорт, Джонсе, вивчи голосні вже. Вибачте. Гаразд, схоже, що люди йдуть за нами, але подивіться на це. Я придумав дивовижний план. Уважно слухайте, що я скажу, добре? Коли вони наблизяться, ми втечемо. Сер? Ви геній. Пірс відправив знімальну групу разом із кулеметниками, щоб зняти стару добру пропаганду для уряду, і перша битва відбулася в листопаді біля Кампіону. Люди помітили зграю ему здалеку, тож вони встановили гармати та відкрили вогонь. Ему розділилися на менші групи та розбіглися в різні боки. Люди змогли вбити лише те, що вони назвали деякими птахами, але більшість втекла. Знято! На подив багато ему змогли витримати кілька куль, але все ще бігли на повній швидкості до безпеки, що змусило Мередіта порівняти їх із танками, кажучи: якби у нас був військовий підрозділ з такою ж здатністю переносити кулі, як ці птахи, він би протистояв будь-якій армії в світі. Гаразд, нам потрібно підійти ближче. Ні, ідіоти, не до мене, до ему! Оу, вибачте. Ні-ні-ні-ні. Мені подобається. Тож наступного разу вони спробували підкрастися до великої кількості ему біля місцевої дамби та відкрили вогонь з короткої відстані. Можливо, людям просто не пощастило, але моя професійна думка каже, що ему були просто магічними, тому що обидві гармати заклинуло після того, як було вбито лише дванадцять ему. І вони втекли. Знято! Люди відчували себе трохи приниженими після того, як програли зграї дискаунтних страусів. І цього разу у них була нова стратегія. Гаразд, Джонсе, ось план. Ти встановиш кулемет ззаду, я буду гнатися за ему. Ти стріляєш, зрозумів? Зрозумів. Я запхну цю камеру тобі в... Це було фіаско, і преса отримала свій матеріал. У парламенті Пірса розкритикували, і члени опозиційної партії запропонували вручити медалі ему, які перемагали в кожному раунді до цього. Пірс, відчуваючи себе досить приниженим, скасував операцію, але через чотири дні фермери знову звернулися і сказали: «Гей, друже, ему все ще їдять наші врожаї, можеш знову відправити армію сюди?» Так, гаразд. Тож операція відновилася на другий раунд. І цього разу Мередіт і його люди вивчили партизанську тактику ему і були набагато успішнішими. Вони повідомляли, що люди вбивали по триста ему щотижня. Сподіваюся, ви, хлопці, знімаєте чудові кадри. Що, чорт забирай, ви знімаєте? Незважаючи на успіх, медіа втратили інтерес до цього, але після того, як було вбито тисячі ему, Пірс нарешті завершив операцію і повернувся до парламенту, оголосивши перемогу людей. Отже, було двадцять тисяч ему, які знищували врожаї, а ви вбили тисячу. Угу. Тобто все ще залишається дев'ятнадцять тисяч ему. Ага. І до того ж ви витратили десять тисяч патронів. Ну так. Тобто ви витратили десять патронів на кожне підтверджене вбивство? Так, правильно.
Так, я збираюся оголосити перемогу ему. Принаймні у мене є капелюх з пір'я. Що? Що? Тож у кінці кінців ему виграли Велику війну ему тисяча дев'ятсот тридцять другого року, і ему продовжували завдавати шкоди фермерам протягом багатьох років. Уряд запровадив систему винагород, яка мала деякий успіх. Але на мить давайте згадаємо хоробрих чоловіків, які попрощалися зі своїми сім'ями і ризикували життям, щоб боротися з великою, зловісною популяцією ему в Західній Австралії. Але ще важливіше, давайте подумаємо про друзів, яких вони знайшли, зв'язки, які вони створили, та спогади, які вони розділили.
Take me home to golden fields and sights of days gone by. It's where the heart lies, with stories
Гей, гей, хлопці, я вирішив проблему ему. Справді? Як? Я просто зробив кращі паркани.